Всім привіт! Тут уже забрав буряки з того городу. Скажу так, дуже мокро, погано возити. Це у нас позавчора рано йшов дощ. Вчора ввечері, ну вчора, ото що воно трошки підсохло, що сонечко було. То я думаю, ай, треба забирати, плюс там низ берег. Це мій город знаходиться от там. Там низ берег худоба бігає, буряків 15 поїджених, то думаю, що його забирати це раз. От. От це картоплина, це не знаю, нам моя, не моя, падалішня. О. Що його ждати, щоб корови доїдали. То привезли. Першу ходку поки не зробили отакі рівчаки, зараз покажу ближче, тут ось хорошо видно. Ну, скажімо, колію таку не пробили. Дуже погано взяли з бортами. Ну, я думаю, хто дивиться мої відео, знає, який в мене прицеп. <clears throat> Взяв з бортами тако. І не міг їхати, мусив скидати. Мусив скидати. Тут у мене загорожено, кури ходять. До речі, хороша штука, рекомендую. По-перше, менше сусіди лізуть. По-друге, менше собак, менше цих рабців і тому подібне. Просто приставив та й все. Чи страшно в тому то немає. Ось так. Поки не зробив таку колію, о, не вкатав. Було погано. Ну, багато не брав. 6, да, 6. 6 було. Ну, хороших то було 5. Покажу зараз бураки які. Зараз з одної сторони відкрию вам. Покажу. Це в нас показує, що сьогодні теж дощі. Бураки непогані. Тут це менші вже, тут і над'їджені. Самі по собі, де і вже гарні. О. Який сорт? Того року, в мене навіть там є на каналі відео, знімав польський сорт Лада. Ну, там писали, що він не польський, український. Я не знаю, чи я брав. Знаю, що брав пачка, коштувала 500 гривень того року. А може навіть і позавто. Ну, точно не скажу. Така пачечка невеличка, там кілограм. Там щось було написано по-неначому, така темно-зелений колір. 500 гривень було. В цьому році нічого я не купляв. Було оце, що насіння було. Оте й. Ну, бураки непогані. Тут вкриті, то трошки не вкрито. О, їх розкидати не буду, бо є, урожай бураків є цього року. О.
Є, хоч навіть поїджені, ну, з тією худобою, бо повипускають ті лошата, вони бігають як недорізані. Це вже мати перечистила скільки. От. Це ми возили, вона чистила. Двох возили, скажу, втомився. Почали десь в 12. Да. Кінчили десь, можна сказати, в 6. Ми двох возили. От скільки, о. Плюс ось до перечищено. Гичка трохи ось до, трохи тамо, плюс ще 4 возика завіз свиням. Зараз ще свиням буду порати. А сьогодні теж передавало з обіда дощ. Це ввечері йшов дощ. Це ми забрали, ввечері йшов дощ. Потім знову ж дохмуриться. Не знаю, погоди немає. І на сьогодні теж дощі. От. Тільки що сонце було вже. Та й так, це так, по ходу, скажімо, згадую, відповідаю на питання. Да, обіцяв я вам про тример свій, що розберу його там про це, якщо що, то катушку заміню, бо він в мене погано заводиться. Ну, не знаю, коли це буде, тому що виходжу на роботу. Ну, це буде. Це обов'язково буде найближчим часом. Це раз. По-друге, насчет копалки, йдуть дощі. Не знаю, коли вона буде. Переробити її там годину. Ну, ще, щоб, ну, прицепити її, винести сюди, то це ще теж добру годину, то й півтори потрібно. Тому я не знаю, коли вона даже буде і чи буде взагалі в цьому році. Тому перепрошую, кому там обіцяв. Я пам'ятаю все, але по ходу, по можливості, по ходу, я кажу, по ходу дійства я все зроблю. Ну так, в мене ще тут є бураки, отам за кукурузою, там 5 рядків. Там 5 рядків, ота як кукуруза йде так і туди, ну там вони, тут вони щось не родять. А іменно на тому городі, то вони щось, там берег, там більше влаги, вони краще родять. Даю під них гній, І раз чи два, я не пам'ятаю. Раз сечовину давав, і раз біле добриво, все. Біле з червоним помішано. Оце все. Ось такий врожай. А зараз в мене, в принципі, то роботи вистачає, бо це мені вже післязавтра на роботу виходить, то треба готуватись. Це раз. По-друге, бджоли, в мене ще ж пасіка є. Я то їх закормив, а це хочу глянути, що там вони подоїдали, не подоїдали, той сироп. У мене трохи в кормушках, в основному все в кормушках, трохи це, то в мене роботи якби вистачає. Зараз до них буду йти, щоб була. Саме головне, щоб зараз дощ не пішов було. Ну таке, бачите, сіріє. Ну, так що кормові буряки є. От. В людей, як в кого, я вам скажу, ну ще ніхто не забирав. Ще ніхто нічого не забирав. Ну, гички, бураки є всякі, чесно скажу. І малі, ну, урожай є. Зараз покажу вам це.
Вон два скати, що привіз. Червоні бурачки, які цього року. Тоже не наше насіння. Не знаю, чи є. Не буду говорити, не пам'ятаю. Знаю, що упаковочка стоїла 70 гривень. Покажу. От, дивіться. Всі отакі о. Не знаю, правда, що з ними робити з таким. Хоч свиням давай. Що з ними робити, непонятно. А, поки зайшов сюди, скажу два слова про бензопилу. Так, трохи вінігрет, відео получиться, но скажу. Забрав, все хорошо заводиться з ремонту. Як я туди заляв бензини, а воно почало текти. От вона, я не знаю, не робила, коли я останній раз різав. Десь того року нею. Того року осінь десь вона рік не різала і так розсохлось, оця сама пиптик, що він почав текти. Сама, зараз, тут бензину немає, я повирізував. От сама тут є прокладочка. От вона, дородімая. Підкажіть, хто розуміється під відео, чи можна замінити саму прокладку, чи треба пиптика. Я так цієї трупної пленки намотав чуть-чуть, щоб воно не текло. Може, не дуже гарно, звісно. Ну. А, то це я, виходить, як? Почав різати, та й вона щось почала різала хорошо, перестала різати. Ну, десь воздух йшов підсос. Воно потрошки хлюпало. Я почав крутити карбюратора, ну і дарма. Потім побачив, воно тече, я вже підклав, воно почало нормально, ну, і мені прийшлося ще раз, виходить, два рази регулювати. Заводиться вона хорошо, з полтичка, навіть та нова хуже заводиться з бистрим стартом, тип аля з бистрим стартом. Заводиться хорошо. І ріже досить непогано так. Ну, порівняно з тим вона слабувато, бо там 52, а тут 38 кубиків. Ну, економія по бензині дуже відчувається. Раз зайшли, йдемо далі, покажу. Я возив дрова, зараз покажу, скільки навозив. Це так їздив косити. Оце я все порізав, оце всі сучки. На це пішло десь 800-900 грам бензину. От на це все. Тут одні сплошні сучки. О, таке. А це навіть ще. Це ще треба різати, воно нічого не хоче. От скільки навозив. А, це верби ще взяв. Тоже це вона впала, ніхто її не брав, просто порізали, бо не можна було. А я приїхав, загрузив. Дров там багато, я показував, у відео вистачає. Було би бажання їх возити. А за це десь грам 800 бензину пішло. О, на ці сучки всі. Тут всякі є. О, таке, о, дивіться. О, що ж воно?
Ну, різав трохи тої, трохи тої. Ось так, хмуриться. Ну, зараз я ще до бджіл гляну. Я вже до чайника закипів. Чайник закипів. Зараз я подивлюсь, що там сиропу, може кому ще дати. Та й трохи їм подаю, та й, бо я не знаю, піду на роботу, не знаю коли там. Тим більше в цьому місці треба обробити ще їх біпіном. Ось так. До нових відео, всім гарного дня.